А зараз я вам розкажу таке, що його ніхто не знає, окрім мене. Але ви будете знати, тому що це стосовно харчування, як правильно харчуватися і чому саме так треба харчуватися. Є така проблема останні десятиліття у свідомості багатьох поколінь. Треба скинути вагу, треба схуднути, треба правильно харчуватись і так далі, і таке інше. Я з цим не втім, що треба скидати кілограми, а почувати себе правильно, бадьоро себе почувати. А для цього треба знати, як треба харчуватись. Я Олександр Шимко, і мої роботи деякий час, років 20 тому, цитувалися навіть в інтернеті. Я нарахував понад 200 різних дієт від Кіркорова, від Пугачової, там Шелтон, дуже багато. І мені було цікаво побачити своє прізвище, харчування за правильними таблицями, щось таке там Олександра Шимка, тобто мене. Що воно таке? Я не буду розказувати, це окремо буде в моїй книзі, яка готується до видання, як ця теорія, як ця система харчування з'явилася, але вона дуже правильна, я вважаю, бо у неї є 4324 програми. Дивіться, є людина, одиниця, є чоловік і жінка, це вже двоє, інь-янь. А є, як кажуть, 4 групи крові, теж непогано. Тобто не всі однакові, а аж цілих 4. І придумали там, що це якісь там мисливці, хлібопашці і так далі. Ну, годиться. Але це теж не точно. Те, що розробив я, я називаю 4384 типи реакцій на той чи інший продукт харчування. Чому я так впевнено кажу? А тому що дуже просто. У нас є мірило одна доба. Є мірило інше масштаб 29,5 діб, місяцевий місяць. Є інший масштаб, наступний рік 365 з чвертю діб. І є ще одне дуже серйозне мірило, про яке навіть мало хто знає, Це юпітеріанський цикл. Це 12 років. Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи, і астрономи кажуть, що вона впливає навіть на кількість сонячних плям на Сонці. А це впливає на те, що Земля збуджується, на магнітні бурі, на інфаркти, на інсульти. Ну, зараз не про це, зараз про їжу. Так от, кожні 12 років або ж 4384 доби все повторюється. Але перш ніж воно повториться, оце все, воно повториться 365 разів на рік і 29 діб на місяць. Тобто тут така арифметика, математика, з якою я розібрався. Так от, якщо ми 12 років помножимо на 356 днів, виходить 4384 доби. У 2002 році з'явилась дуже цікава стаття. Вона була у контексті моєї роботи. Називається вона «Кровавая дієта доктора Волкова». Це газета «Московський комсомолець в Україні». І я так почитав, дійсно, мене це підтримало, було таке натхнення, що я щось роблю правильно. Але через тиждень виходить наступний номер, наступна подача у газеті «Московський комсомолець», називається «Кровава дієта для еліти 2». І що тут? Боже, тут таке, що воно так встало в мої розрахунки. Отут на сторінці 11 цієї газети за 13 грудня 2012 року, тут є така таблиця. Одна жінка з чоловіком прийшли, зробили аналіз крові на різні реакції на різні продукти. А потім прийшли через 3 тижні, кажуть, ми загубили, дайте нам. Ну, вони кажуть, що ми не робимо, то значить, ми не зберігаємо. І зробили ще раз. Зробили ще раз аналізи. І що вийшло? Перший список, тут десь штук десь 20-18 назв продуктів. Оце можна, а оце не можна. А коли через 3 тижні вони прийшли, повторили, то вийшло навпаки. Те, що було можна, вже не можна. А те, що не можна, оце саме зараз вже можна. І в мене тут, я дякую цьому доктору Волкову, бо його дуже простим геніальним рішенням я зробив відкриття. Якщо тут 3 тижні, а місяць впливає кожні 2 тижні, міняється на протилежний, скажімо так, знак. І тут виходить, що те, що було 2 тижні тому можна, зараз не можна. Тобто все це підтверджує мої Дуже серйозні дослідження. Я зараз не скажу, звідки вони взялись. Це окрема книга у мене виходить скоро. От, і воно все мені підтвердило. Резюме. Яке резюме? А резюме таке. Для того, щоб бути здоровим, не обов'язково треба бути струнким, худим і красивим. Можна бути і таким. Пишним або ж пишною. Чому? Оці всі зайві кілограми, зайві оці жири, це не що інше, як порушення гормонального фону. І для того, щоб скинути кілограми, не обов'язково і навіть шкідливо бігати, плавати, стрибати, навантажуватись, голодувати. Це не потрібно. Їжа для того, щоб відчувати себе здоровим, бадьорим і сильним. А щоб це було, треба їсти саме свої продукти. Кожна людина, яка зараз мене бачить, і ті, які мене не бачать, вони мають свої шкідливі і свої корисні продукти. Мабуть, я наостанок цього відео скажу таке, що ви мене бачите, дивитесь, у вас вдома хтось готує їсти. Або ж, якщо це мама, жінка, дружина, бабуся, теща, свекруха, ви готуєте для своїх домашніх. А чи їдять вони так, як ви готували оце все з такою любов'ю, з такою старанністю? Чи їдять вони вашу їжу? Я вам 99% скажу, що ні. Чому? Тому що у кожної людини є свої шкідливі і корисні продукти. Якщо щось комусь підходить оце, то іншому або іншим це не підходить. Чому так? А річ у тім, що це вібрація ритмів сонця, землі і землі у 12-літньому циклі, у цьому 4384 типи людей за характеристику реакції на той чи інший продукт, народились в різні часи. І в той час, коли людина була ще в утробі мами, народилась, потім почала жити, в цей період на землі, по всій землі, на землі, в полях, ланах, в морях і в річках, те, що зростало або плавало, бігало, мекало, бекало, стрибало, на них впливали оці ритми. Тож, для того, щоб було правильне харчування, треба от саме оці ритми враховувати. Це те, що ніхто про це не знає, а Шимко Олександр, тобто я з цим розібрався. Я майже 10 років вивчав цю систему не так вивчав, як я її вдосконалив. І те, що було відомо ще китайцям майже 4,5 тисячі років тому, воно було уточнено мною Мінімум у 30 разів. Тобто, якщо когось зацікавило, звертайтесь сюди, і ви отримаєте точні, корисні, правильні продукти, список продуктів харчування, які відповідають ритму кожної людини. Якщо будуть запитання, мені тут підказують вже, кивають, а що підказують, питання задають, а що відносно вина, а що це, якщо про вино, то ми зробимо наступний ролик. Це дуже цікава тема. Вино – це бізнес. От. Я вам на закінчення скажу, що навіть придумали таке слово. Енотерапія – це лікування вином. А нещодавно, ну, я не знаю, років 10 тому, один дядько, лікар-француз, помер, я зараз не згадаю прізвище, помер. 65 років, це ж молода людина. Він лікував людей вином, але приписують оцю всю теорію винолікування Емеріку Морі, це французький, чи то він лікар, невідомо. Кажуть, що це історик-археолог, який займався давнім древнім Римом і етрусками. І він там десь побачив, що можна лікувати вином. Ну, лікувати вином – це бізнес. Так, про це наступний раз.